Значення розважань. Розважання – це молитовна відповідь на слово, яка приводить до його найкращого розуміння і переходить до застосування. Мета полягає в тому, щоб ми ототожнились з Божою волею так, що будемо роздумувати над Божим Словом і над власним життям.
Toto rozvažanie, to je praktičné, to je dobré to robiť, ne, že jsme to nemali robiť.
Розважання добре практикувати,
Ale my musíme potom přijít to k tomu osobnímu kontaktu s Ježíšem.
але потім мусимо перейти до того особистого відношення до Ісуса.
Protože když aj budeme vidět, jak to máme robiť,
Бо навіть якби ми знали, як то маємо робити, то без Ісуса і так того не зробимо.
tak bez Ježíše to bez tak neurobíme. Vzniknou z toho nějaké filozofie či teologie, které ale žádný život nedají.
Виникне з того тільки якась філософія чи теологія, але яка не дає жодного життя.
Dobře, najděte si Isus Navin, 1. hlava, 8. stišek.
Нехай книга цього закону ніколи від твоїх уст не віддалиться, і розважатимеш над нею день і ніч, щоб пильно виконати все, що в ній написано. Тоді бо матимеш успіх у твоїх справах, і тоді буде тобі щастити.
Ano, a tady máte, що повинно бути джерелом tvojich rozvažání.
Щоб письмо не віддалив.
Книга цього завіту.
No, to je Boží, ano, nechaj kniha zákonu, čili
Закону. Закон. Книга закону.
Книга за
Boží slovo, kniha zákonu Božího. Potom je tam další pytanie. Korotko opiš vidnošenia myš rozvažaniam i zastosováním. Tam je, že budeš mít úspěch u tvojich zprávách a to by bude tobě šťastlivými.
справа.
A що, aby ten úspěch byl, що je potřeba robiť?
Пильно виконувати все, що в ній написано.
Ano, rozvažitymeš, do jakých rezultáty vede správné, що budeš mít úspěch v tvojich zprávách a šťastí.
Тоді буде тобі щастити.
12. Prečítejte to tam, co tam je.
Розважай над першим псальмом, занотуй свої думки. Для цього тобі допоможуть наступні кілька запитань. Чим християнин подібний до дерева?
Dobre, vy se najdete ten Psalm 1.
Блажен чоловік, що за порадою безбожників не ходить, і на путь грішників не ступає, і на засіданні блюзнірів не сідає, але в Господа законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає. Він мов те дерево, посаджене понад потоками водними, що плід свій дає у свою пору, і що лист його не в'яне, і все, що чинить він, йому вдається. Не так безбожники, вони немов полова, що вітер розвіває. Тому безбожники на суді не устояться, ні грішники на праведників зборах, бо про путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде.
Все.
Že
Чим християнин подібний до дерева?
Християнин подібний до дерева.
Плід дає свою Плід дає в
Час.
No.
свою пору.
Tak daje plít, ano.
Коли над водними потоками посаджено.
Ano, další doba tak dává plít, že derevo dává, dobré derevo dává dobrý plít a špatné derevo nedá žádné, no.
Плоди
No, plít svý daje tam v svoju poru a tak dále.
водними потоками.
І все, що чинить, йому вдається.
No. A tady potřeba, že tam je, že to derevo, které je blízko posaděné ponad
Водних потоків.
Вода.
potokami, že bere vodu. Na pustině nic nebude, uschne.
Посадить.
Takže potřebujeme také mít, aby jsme měli napojení na tu živou vodu, na Ducha Božího. Další pytání, jaký?
Які відмінності між віруючим і невіруючим у поведінці, у відчуттях певності життя і майбутнього?
Tak tam je tam, no co ta čtvrtý stižko, co tam je řečeno o těch bezbožníkoch?
Що путь праведника не загинув,
Ne tak bezbožníky oni.
Немов полова, що вітер розвіває.
Мов полова
співає.
No pětka tomu.
Тому безбожники на суді не остояться, ні грішники на праведників зборах.
і путь безбожних.
Dobre. A šestá, že tam, no.
А про путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде.
Дбає. Пропаде.
Jaký nový dumky so psalma dopomôžu tobi u tvojemu vidnošení do Boha. Tak to podumajte, kolik těch dumoch tam je. No. Tak jak chceme být tím pravedníkem, tak musíme mít spojení s Bohem, že v modlitbě, jako s tou živou vodou, že tam další tam máte, co tam je, no. I ten plít dát svůj čas. Tak, no. A potom je tam taky, že ten, ale v zákoně zamiluvání a maje i nad jeho zákonom den i nič rozvažaje. Čili tak jsem, tak. To neznamená, že musíte ve dně v noci číst písmo svaté, ale dobré třeba, když člověk ještě jde spát v noci, tak si znovu uvědomit Boží slovo. Cha jeden stišok z Božího slova si třeba zopakujete, i ten, který my se tam učíme to Boží slovo, každý den my ho povtorujeme, si mrazí to Boží slovo, že? Jo? A kolikrát je těžko to ľudina, až potom přijde suť, ani to ľudina nerozumie, co tam všechno je, že? Až potom si uvědomí. Ale ono to má smysl.
То має значення повторювати.
I když to mnozí plně nechápete, i když to opakujete to Boží slovo, ono to působí na lidskou duši.
Ну, якщо ми то цілковито не розуміємо, але коли повторюємо то Боже Слово, то воно діє на людську душу.
Víte? Třeba mnohdy se probudíte v noci a teď si to zopakujete, tak vám to přijde, jak to Boží slovo. Chaj vám přijde z toho jenom nějaká dumka.
З того Божого Слова може прийти якась думка.
Ano, jak je řečeno, tak. Že člověk si, že to má smysl.
То має сенс.
A to je to, a vy to robíte.
І ви це робите.
Jo. Každý den si se raz opakujete ve dně v noci.
Щодня, вдень і вночі повторюєте це Боже Слово.
Ráno vstáváte, opakujete Boží slovo.
Рано встаєте, повторюєте Боже Слово.
A potom jdeme dál.
А потім йдемо далі.
A probíráme Boží slovo, které je skutečně jedno z nejtěžších.
І пробираємо Боже Слово, яке дійсно є одне з найважчих.
Kde skutečně potřebujeme Ducha Božího.
І до того дійсно потребуємо Божого Духа.
A i když to třeba najednou nepochopíte,
А якщо то навіть нараз не зрозумієте,
ale potom znovu, když to budete si číst zase, i celkově třeba tu 7.
але потім, коли знову будете це читати, і так взагалі ту цілу главу, Сьому, і шосту, восьму.
kapitolu, i tu 6., Osmou, tak se vám otevřou oči pro celé písmo svaté.
То вам відкриються очі на ціле Святе Письмо.
Tam potom ještě namaluj prostý malunok, jaký vytvořit zmysl druhého i třetího vírša. Tak to přečtěte první a druhý verš, co tam je. Blažen člověk.
Блажен чоловік, що за порадою безбожників не ходить, і на путі грішників не ступає, і на засідання блюзнірів не сідає. Але в Господа законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає.
Ono by možná lípší bylo namalovat ten stišek třetí jako a čtvrtý. Tam ukázat toho třetí <laughs> takové derevo namalovat, potok tam namalovat, jak ty koryně jdou do tohoto, že, a potom ten ovoč a potom tam ukázat ty bluzníry, <laughs> té čtvrtý, tak ne bezbožníky, vony nemo v polu, tam je polova, što vítr rozvíva, je taková polova, jak tam fúká někde to tak.
Полова, як вітер дує.
No ale pokud to ještě urobíte z toho obrázek nějakého z toho prvního, tak můžete si tam namalovat. Dobře.
Можете зробити образ, малюнок.
Přečtěte nakonec pícumok, no.
Підсумок. Бог спілкується з людиною через своє слово, Біблію. Біблія є вирішальним авторитетом у всіх питаннях життя і віри. Через Святе Письмо можеш краще пізнати Отця, краще зрозуміти Його волю і зрозуміти основні правди про життя Господа Ісуса Христа. Бог велить своїм дітям, щоб вони дозволили Божому Слову плідно перебувати в них. Якщо віддаси себе Отцю цілим серцем, то Він наповнить твоє життя. Добре розважання веде до практичного застосування Божого Слова в повсякденному житті. Розважання і застосування допоможуть тобі не тільки проникнути в Біблію, але й дозволять Біблії проникнути в тебе.
Tak je zase dobré, abyste to aspoň si sami pročetli, promysleli, aspoň a někomu to k tomu pověděli, takové, urobili někomu výklad.
Треба, щоб ви самі прочитали, прочитали. Але й щоб комусь то так пояснили.
Protože tím se sami učíte.
Тому що тим ви самі вчитеся.
A zároveň si to užitek i pro ty, kdo vás poslouchá.
А також з того мають користь і ті, які вас слухають.